Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташка у небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день, добрий день, малята, добрий день, дорослі діти. Нас сьогодні в гості запрошує. Хто це такий? Зайчик, щоб ми до нього пішли в гості. Тож давайте помандруємо із зайчиком до його лісу.
Сніжинки, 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 розсипала всюди зима. І жодної в літо стежинки від нашої хати нема. Яка в нас зараз пора року? Вірно, зима. Пропоную вам прогулятися зимовим чарівним лісом. А які красиві дерева у зимовому вбранні! А що ж можна побачити тільки взимку? Давайте подивимось на ці картинки. Красиві чарівні дерева в снігу можна побачити взимку. А от гриби збирати взимку не можна. На вікнах мороз малює візерунки. Дітки ліплять сніговичка, це можна побачити взимку. А квітучу гілочку не можна. Блискавку в лісі теж не можна побачити взимку. І в річці купатися не можна взимку, а кататися на ковзанах можна. Стиглі яблучка в саду не можна побачити взимку. Давайте продовжимо нашу прогулянку зимовим лісом. Може, побачимо щось цікаве. А чиї це сліди на сніжку? Може, це хлопчика сліди? Але у нього ось такі сліди. А може, це ведмежі сліди? Ні, не схожі. А може, це вовчі? Теж не схожі. Ой, та це ж зайчика сліди. Так, це сліди зайчика. А де ж сам зайчик? Де сидить зайчик?
Він, мабуть, злякався і заховався за ялинкою. Як можна ласково сказати зайчикові, щоб він не боявся? Зайченя, зайчисько, зайченятко. А зайчик який? Маленький, білий, сірий, пухнастий, вухатий. А які у нього вушка? Довгі вушка. Який у зайчика хвостик? Куций хвостик. Що він уміє робити? Стрибати, бігати. Давайте складемо розповідь про зайчика. Ми побачили зайчика. У нього були довгі вушка. У зайчика куций хвостик. Шубка в нього біла з сірим. Зайчик сидить під ялинкою. А тепер спробуйте самі розказати про зайчика. Які у зайчика вушки? Довгі вушка. А який хвостик? Куций хвостик. Яка в нього шубка? Біло-сіра. Де сидить зайчик? Зайчик сидить під ялинкою. Давайте згадаємо, кого ми зустріли у лісі? У лісі ми зустріли зайчика. Як ми його називали? Зайченятко, зайчисько. Чи подобається вам зайчик, дітки? Подобається. А чому? Тому що він малесенький і гарнесенький. Молодці, малята! До нової зустрічі!
Ну що, діти, сподобалася подорож сьогодні? Так, кого ми зустріли в лісі? Зайчика. До кого ми ходили в гості? До зайчика. А який зайчик? Як його називають? Зайчик, зайченятко, зая. Малята, давайте пригадаємо. Які зайчика вушки? Вушка довгі. Вушка довгі. Якого кольору зайчик? Сірий із білим. Які лапки у зайчика? Передні короткі, а задні великі і довгі. А який же ж хвостик у нашого зайчика? Куций хвостик, куций хвостик. А від кого зайчик тікає в лісі? Кого він боїться? Так, лисичку та вовчика. Отже, малята, на цьому ми з зайчиком говоримо вам до побачення, до побачення, малята.